Невідомий номер Netflix пропустив щось ще темніше, ніж кіберзнущання матері дочки. Тінь матері, коли батьківський контроль перетворюється на кошмар кібербулінгу. Серіал Netflix «Невідомий номер» – це документальний фільм, який змушує здригатися. Історія Лорін Лікарі і Оуена Маккенні, які зазнали роками кібербулінгу, жахає своєю жорстокістю і безглуздістю. Але найбільш шокуюче відкриття – це особистість анонімного кривдника, мати Лорін, Кендра Лікарі. Цей поворот подій не просто шокує, він змушує задуматися про тонку межу між батьківською турботою і нав'язливим контролем, про те, як особисті травми можуть спотворити сприйняття реальності і привести до жахливих вчинків. Я пам'ятаю, як в дитинстві відчувала на собі пильний погляд матері, її бажання знати все про моїх друзів, про те, куди я ходжу і з ким спілкуюся. У той час я сприймала це як прояв любові й турботи, як нормальна поведінка люблячої мами. Але зараз, переосмислюючи ті події, розумію, що це був перший крок до втрати особистого простору, до відчуття, що я постійно перебуваю під наглядом. І це, на жаль, не рідкість. Багато людей стикаються з подібним досвідом, коли батьківські амбіції і страхи переростають в нездорову залежність від життя дитини. У випадку Кендри Лікарі ця залежність набула форми жахливого кібербулінгу. Роки анонімних повідомлень, що містять образи, сексуальні домагання і пропозиції покінчити з собою, це не просто прояв злоби, це результат глибокої психологічної травми, що спотворила її сприйняття реальності. І хоча документальний фільм намагається знайти пояснення цим діям, спираючись на історію сексуального насильства в дитинстві і припущення про Мюнхгаузена за довіреністю, він упускає з уваги ключовий момент – одержимість Кендри Оуеном. Саме ця одержимість, а не бажання захистити дочку, здається мені найжахливішим аспектом цієї історії. Повідомлення, спрямовані на розрив відносин Лорін і Оуена, подальші анонімні атаки на нову дівчину Оуена, все це свідчить про те, що Кендра не просто хотіла захистити свою дочку, вона хотіла контролювати життя Оуена, володіла ним, як трофеєм. І це, на жаль, не таке вже рідкісне явище. У світі, де соціальні медіа та спілкування в інтернеті стали невід'ємною частиною нашого життя, одержимість кимось, особливо якщо це підліток, може легко перерости в нав'язливе бажання контролювати його життя. Документальний фільм, на мою думку, намагається пом'якшити цей факт, представляючи історію Кендри як трагедію жінки, яка постраждала в дитинстві і намагається захистити свою дочку. Але це, на мій погляд, не виправдовує її дій. Незалежно від того, які травми вона зазнала, вона не мала права руйнувати життя Лорін та Оуена. І, що ще важливіше, вона не мала права використовувати свою роль матері, щоб маніпулювати та контролювати їх.
Батьківська любов повинна бути безумовною, але не всепоглинаючою. Вона повинна давати дитині свободу і простір для зростання, а не намагатися контролювати кожен його крок. Мені здається, що в цьому випадку Кендра переплутала турботу про дочку з необхідністю контролювати її життя. Вона, мабуть, боялася, що Лорін зіткнеться з тими ж труднощами, що й вона сама, і вирішила, що найкращий спосіб захистити її – це контролювати її вибір та стосунки. Але, як показує ця історія, такий підхід може призвести до катастрофічних наслідків. На закінчення хочеться відзначити, що «Невідомий номер» – це не просто документальний фільм про кібербулінг. Це історія про руйнівну силу одержимості, про те, як особисті травми можуть спотворити сприйняття реальності і привести до жахливих вчинків. Це нагадування про те, що батьківська любов повинна бути безумовною, але не всепоглинаючою, і що найважливіше, це давати дитині свободу і простір для зростання. Лорін лікарі, яка визнає необхідність відновлення відносин з матір'ю, викликає одночасно захоплення і смуток. Її надія на майбутнє, на можливість пробачити і зрозуміти – це свідчення її сили духу і її бажання жити далі, незважаючи на все пережите. І я сподіваюся, що вона зможе знайти спосіб відновити стосунки з матір'ю, не жертвуючи власною свободою та незалежністю. Надія на майбутнє – це не слабкість, а сила. Це здатність прощати і розуміти, незважаючи на все пережите. Цей випадок викликає важливі питання щодо психічного здоров'я батьків та необхідності надання їм підтримки та допомоги. Адже часто люди, які здійснюють подібні вчинки, самі потребують допомоги та лікування. Важливо пам'ятати, що за кожним жахливим вчинком стоїть трагедія, і що часто люди, які здійснюють подібні вчинки, самі є жертвами обставин. Зрештою, невідомий номер – це попередження. Попередження про те, що батьківський контроль може перетворитися на кошмар кібербулінгу, і що найважливіше, це пам'ятати про баланс між турботою і свободою, між бажанням захистити і необхідністю дати дитині можливість рости і розвиватися самостійно. І ще один важливий момент – цей випадок підкреслює необхідність навчання дітей і підлітків правилам безпечної поведінки в інтернеті. Вони повинні знати, як захистити себе від кібербулінгу, як розпізнати ознаки небезпеки та до кого звернутися за допомогою. Адже в сучасному світі інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, і вміння безпечно використовувати його – це життєво важливий навик. Ключові думки та висновки: батьківський контроль не повинен перетворюватися на одержимість та кібербулінг. Необхідно пам'ятати про баланс між турботою і свободою.
Діти та підлітки повинні вміти безпечно користуватися інтернетом. Батькам, які потребують допомоги, необхідно звертатися за кваліфікованою підтримкою. Прощення і розуміння – це не слабкість, а сила. Я сподіваюся, що ця історія послужить уроком для всіх нас, і що ми зможемо створити більш безпечний і підтримуючий світ для наших дітей і підлітків. Адже майбутнє нашого суспільства залежить від того, як ми ставимося до наших дітей і як ми допомагаємо їм рости і розвиватися.